Перший міф: нейрографіка не для всіх, треба вміти малювати. Саме це я дуже часто чую від дівчат, які хочуть спробувати помалювати нейрографіку і дуже сумніваються, чи зможуть вони, чи не зможуть. І я вам скажу, що малювати лінії і фігури може абсолютно кожна людина. Це вміння закладено у нас природою. Люди малювали з того моменту, як тільки навчилися щось тримати у своїй руці. Краса нейрографічних малюнків досягається через слідування по певному алгоритму. І малювати прості лінії фігури зможе кожен. Це не складно. Я саме та людина, яка не могла допомогти своєму сину в школі намалювати якогось зайчика. Але вже сьогодні я інструктор з нейрографіки і малюю дуже гарні малюнки. Тому нейрографіку може малювати будь-яка людина, яка вміє тримати в руках маркер. І навіть якщо ви ніколи не малювали або малювали десь далеко в минулому, то ви здивуєтеся тому, як легко і просто почати малювати нейрографіку. Для цього не треба мати навички малювання. Достатньо дотримуватися рекомендацій від вашого інструктора. І найголовне – це те, що нейрографіка – це практика процесуальна. Тобто найголовніше саме ті зміни, які відбуваються в процесі малювання у того, хто малює. А результатом є зовсім не ваш гарний малюнок, який можна повісити на стіну та показувати гостям. А головним результатом є зміна вашого стану, розширення вашої свідомості. Тобто правда заключається в тому, що не потрібно бути художником. Нейрографіка – це інструмент для самопізнання, а не для художнього мистецтва. І моя рекомендація будь-якому новачку, який сумнівається, рекомендація буде така: пробуйте.